Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрій. І сьогодні маємо двадцять четвертого, двадцять четвертого жовтня. Значить, температура повітря у нас сім градусів зараз є. Було чотири, як я врано встав. Ну і маємо тут такого колегу. Він вже проситься їсти, бачите, зараз йому молочка принесуть і буде гамати. Бо коліжанка у нас вдома є така сама, такого плану, тільки трошки інакше. Ну, але, е, власне, що я хотів сказати, що йдемо до таких от речей. Мені було цікаво зараз подивитися, я робив, ну, так званий експеримент. Вже маємо, трошки була погода, не було морозу. І то говорить про те, що трошечки в нас дещо тут появилося. Бачите, подвір'я, все. От. Так, так, сьогодні в нас буде цікава тема, яку я теж дуже полюбляю. Дивіться, до вашої уваги, що ми бачимо. Опенючки, бачите? Вчора вони були, зараз того слимака заберу звідси. Вчора вони були десь отакі во, малесенькі. Сьогодні вже через ніч виросли, дивіться, які гарні. Ще десь є там, бо трошки вчора знарізали, буде підливочка. А, о, дивіться. То вже молоді також вилізли, вчора їх не було. Якщо були, то дуже мадзьонькі отакі. То рахуйте, вони за день, за ніч виросли. Ну, за ніч будемо так говорити. Ось. Дуже то все гарно і цікаво. Бачите, на подвір'ї опеньки ростуть, можна вже та й на підливочку якусь назбирати. Зараз покажу ще, бо я вчора бачив, спеціально не зрізалося їх. Зараз, зараз десь в траві, в листячку вони заховалися. <clears throat> Питання їх ще побачити. Ну, оріхи нас не цікавлять. Хай собі буде. О, таке ми йдемо десь з грибами дивитись, де є, щоб я на них не встав ще часом. Щось хрустить під ногами. А о, а дивіться. Бачите, є. Красунчик росте. О, є. Опенячок, бачите? То треба присісти і щось шукати. Слухайте, не можу знайти, де вони є. Вон ще є, бачите, дивіться. О, не знаю, щоб я не встав на нього. А вон ще є, бачите, мадзьонький. Він викоривався. Треба посадити, я жартую. Отаке. Є тут десь були, бо ще вчора зрізалися.
Тут були. Я бачив купочку таку гарну. Ну, менше, а вон є ще тут, дивіться, дивіться, бачите? Бачите, вон є. Вон є, дивіться. Ой, які красунчики лізуть. Ну, ще сьогодні їх різати не будемо, а будемо різати їх завтра. Хай ще підростуть трошки. Так як то і вдома на подвір'ї, бачите, ось ще є. А то ми вчора різали. Тут вчора різалося, дивіться, який гарний кущик. Тут також виросло. Дивіться, вон ще є, бачите? Дивіться, скільки опенючків. О, мадзьоньки вилізли вон. Якщо видно, тут є. Також, а тепер дивіться, я говорю, то треба присісти і тоді все видно. Дивіться. Тут є. Тут є, тут є. Тут я вроді би став може, ну не знаю. А дивіться, а ось ще. А ось. А ось. Бачите, тут зона особливої уваги, щоб не поставати по них. Отут є. Дивіться, ще є. Ще є. Одним словом, можна так прогулятися і ще можна знайти. Так що якось так. <clears throat> Шкода, що не вдалося мені цього року поїхати на білячки. Не вийшла ситуація така склалась, що я мусив сюди їхати по сімейних обставинах трішки. Ось, бачите, так що якось так. Ну, але приємно, що є грибочки, теремочки. Тут я їх не знаходжу. Ще і все. Так що опенючки на підливку, друзі, будуть. Даємо ще їм вирости до завтра. А завтра ми їх зріжемо. І думаю, буде гарно. Ось і все. Так що якось так. Отакі. О, дивіться, ще є, бачите? Пан Слимак підліз також хоче поживитись. Не дамо. Нам треба, щоб вони виросли. Дивіться, які красунчики. О, під листям ще маленькі. Треба так що є нагода. Ну, звичайно, як ви вже цей фільм дивитесь, можливо, вони і пройшли ті грибочки, ну але як вже є. Так що якось така справа, друзі. З тим всім. А вон ще маленькі, дивіться. Гляньте, які цвяшечки лізуть. Завтра вони вже будуть, ну, до вечора, можливо, що такими от. Так що вони свою роботу роблять. Вночі морозу не було. Була сильна волога, бачите, що туман стоїть. Ось.
<clears throat> І на основі того гриб лізе. Ну, хоча гриб росте, щоб нічна температура була не менше восьми градусів. Можливо, опенька і лізе і при нижчій температурі. Принаймні білий гриб не хоче рости вроді би. Ну, не знаю. Треба робити експерименти. Так що якось так. Значить, тут була купа раніше з дровами всякими, то почистилося, порізалося тут і все гарно. І от маємо ситуацію таку грибну. Ну, вони завжди так понад край, понад обривчик кидалися, щоб, ну, тобто росли. І все, так що якось так. Маємо отакі от грибочки, друзі. Напевно, тоді в такому разі будемо наше кіно закінчувати. Дивіться. Зараз. І дивимося ще. О, гляньте, які красунчики. Бачите, дивіться, я так от знизу поставлю. Бо людина так не може низько прихилитися дуже, правда? Дивіться, яка краса. Зараз, щоб воно не, не мішало. Листочки. Грибочки, теремочки. От і все. Так що якось так. Добре, друзі. В такому разі, напевно, будьте здорові і всім па-па. Ну, а з вами був Мотогараж Андрія, так що якось так. Але сьогодні не на місці в майстерні, а трошечки на природі. Нічого, я думаю, скоро все поміняється і буде трошки інакше. Вже побачимося з вами, напевно, в майстерні, ну, але гриби також мусять бути. Я завжди говорив, що канал у нас є багатогранний, не тільки там самі мотоцикли, чи там бензопили, коси. Отаке, тому що тут все життєве різне також показується і все. Добре. В такому разі, друзі, всім всього найкращого і всім па-па. До нових зустрічей.